Підготовка здобувачів першого бакалаврського рівня з освітньої професійної програми «Галузеве машинобудування» ґрунтується на багаторічному досвіді колективу Вінницького національного аграрного університету з підготовки висококваліфікованих фахівців з механізації сільського господарства. Для якісної підготовки бакалаврів з галузевого машинобудування створені відповідні умови та матеріально-технічне забезпечення, яке реалізоване в чотирьох із шести навчальних корпусів Вінницького національного аграрного університету, які мають сучасне, енергоощадне зовнішнє утеплення, в зимовий період опалюються від власної котельні, що працює на альтернативних видах палива. Всі навчальні корпуси університету адаптовані для навчання здобувачів вищої освіти і роботи науково-педагогічних працівників, мають зовнішні та внутрішні пандуси. Другий навчальний корпус оснащений двома ліфтами, що забезпечує зручний доступ до всіх адміністративних приміщень, більшості навчальних аудиторій, всіх буфетів та їдальні, спеціалізованих кімнат особистої гігієни. Аудиторний фонд представлений десятьма лекційними залами зі ста лекційних аудиторій університету, одинадцятьма аудиторіями для практичних занять із двохсот, лабораторно-практичних аудиторій із восьми комп'ютерними класами із двадцяти двох, лекційна зала дві тисячі двісті двадцять, загальна площа двісті квадратних метрів, має двісті п'ятнадцять посадочних місць, прямий інтернет-канал для проведення онлайн-конференції з використанням платної версії Zoom на десять точок по три сотні учасників відеоконференції, оснащений апаратурою відео і аудіозв'язку, сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном три на чотири метри, п'ятьма дублюючими моніторами, десятьма мікрофонами, стаціонарною відеокамерою та двома веб-камерами для забезпечення дистанційного зв'язку. Лекційна зала дві тисячі шістсот два, загальна площа сто квадратних метрів, розрахована на сто двадцять місць, має також окремий інтернет-канал для проведення онлайн-конференцій з використанням платформи Zoom на сто учасників, одночасно підключень без обмеження часу проведення, оснащена апаратурою відео і аудіозапису, сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном три на чотири метри, п'ятьма дублюючими моніторами, десятьма мікрофонами та двома веб-камерами для забезпечення дистанційного зв'язку і двома стаціонарними відеокамерами. Лекційна зала дві тисячі триста двадцять сім, загальна площа шістдесят сім метрів квадратних, розрахована на сімдесят шість місць, оснащена мультимедійним проектором та проекційним екраном. Лекційна зала дві тисячі триста дев'ятнадцять, загальна площа шістдесят дев'ять метрів квадратних, розрахована на вісімдесят вісім місць, оснащена мультимедійним проектором та проекційним екраном. Для проведення практичних занять використовується аудиторія модуль сімнадцять, загальна площа сорок вісім метрів квадратних, розрахована на шістнадцять місць, оснащена установкою автоматичного доїння великої рогатої худоби.
Для проведення практичних занять використовуються комп'ютерні класи дві тисячі сто перший. Загальна площа аудиторії тридцять два метра квадратних, розрахована на двадцять чотири місця, оснащена чотирнадцятьма персональними комп'ютерами. Аудиторія дві тисячі сто два, загальна площа тридцять три метра квадратних, розрахована на двадцять вісім місць, оснащена мультимедійним проектором та проекційним екраном. Комп'ютерний клас дві тисячі триста перший, загальна площа аудиторії сорок два квадратні метри, розрахована на тридцять два місця, оснащена двадцять персональними комп'ютерами. Комп'ютерний клас дві тисячі чотириста перший. Загальна площа аудиторії тридцять шість квадратних метрів, розрахована на двадцять шість місць, оснащена двадцятьма персональними комп'ютерами. Для проведення практичних занять використовуються лабораторія діагностування паливної системи та дослідження роботи Д В З. Загальна площа тридцять шість квадратних метрів, розрахована на двадцять місць, оснащена наступним обладнанням: стенд Мінор, стенд Кі п'ятдесят п'ять сорок два, діагноскоп, стенд Кі дев'ятсот двадцять один, робоче місце з досліджувальним обладнанням. Для проведення практичних занять використовуються аудиторія тракторів та автомобілів. Загальна площа сто квадратних метрів, розрахована на двадцять місць, оснащена наступним обладнанням: трактор Т сто п'ятдесят кіловат, в розрізі підставки з агрегатами модель трактора Т сімдесят С, модель ГАЗ п'ятдесят три, модель трактора Т сорок, модель трактора Д Т сімдесят п'ять, модель М Т З вісімдесят. Навчально-лабораторна база інженерно-технологічного факультету дозволяє організовувати та проводити заняття з усіх навчальних дисциплін на достатньо високому рівні. Забезпеченість навчальними приміщеннями, комп'ютерними робочими місцями, мультимедійним обладнанням відповідає сто відсотків потребі. При профільних кафедрах створені спеціалізовані інтерактивні аудиторії для проведення семінарських практичних занять з дисциплін навчального плану. Активно ведеться подальша комп'ютеризація навчального процесу, розвинена соціальна інфраструктура. На факультеті діє загальноуніверситетська локальна комп'ютерна мережа і сто точок доступу до мережі інтернет в комп'ютерних класах та навчальних аудиторіях. Усі лекційні аудиторії забезпечені мультимедійною апаратурою, проектними панелями. Освітній процес впроваджується у навчально-практичному центрі ВНАУ М Х П, навчально-конструкторському центрі ВНАУ «Агрокалина», навчально-дослідницькому центрі ВНАУ «Френт», Центрі інноваційних технологій та мехатроніки Н Д Г, агрономічне ВНАУ та філіях кафедр на виробництві. У навчальних центрах здійснюється навчальний процес для здобувачів вищої освіти освітньо-професійною програмою «Галузеве машинобудування», проводяться засідання ДЕК, а також конкурси студентських наукових робіт. Центр інноваційних технологій є двигуном розвитку інновацій та досліджень у галузі агроінженерії. Він відіграє критичну роль у створенні сприятливого середовища для інноваційного росту та конкурентоспроможності студентів.
Навчально-дослідницький центр ВНАУ «Френд» геоінформаційні системи в агроінженерії облаштований таким обладнанням та інструментами. Стенд виставковий висівний ряд «Маестро» з автоматичним довантаженням, стенд «Хорш Маєстро», висівна секція в зборі, монітор, електронний блок керування, блок живлення з двохсот двадцяти вольт на дванадцять вольт, мережевий подовжувач, макет безпілотного літального апарату X E G V сорок для ультрамалооб'ємного внесення рідких засобів захисту рослин, виставковий стенд «Автопілот електричний Hexagon T п'ять», стенд для виготовлення кабелю переносний, мультимедійний проектор, моторизований екран для проектора, апаратура управління Радіомастер T X шістнадцять S M K два чотири in один. Навчально-практичний центр ВНАУ М Х П облаштований таким обладнанням та інструментами. Інтерактивна панель Prestigio Multiboard Lite сімдесят п'ять дюймів, кондиціонер Cooper and Hunter, спеціалізовані навчальні стенди Festo, стрічковий транспортер. Навчально-конструкторський центр ВНАУ «Агрокалина» є важливим кроком для підготовки майбутніх фахівців аграрної галузі та вдосконалення дуальної освіти, що інтегрує навчання із виробничими процесами. Центр є зразком успішної інтеграції освіти, науки і виробництва, який оснащений сучасним устаткуванням, що дозволяє студентам навчатися на новітніх зразках техніки та обладнання, такими як навчальні стенди сучасної ґрунтообробної та посівної техніки, три де-принтер і три де-сканер, що надають можливість моделювати та створювати прототипи робочих органів сільськогосподарських машин, мультимедійна система для забезпечення інтерактивного навчання. Навчально-дослідне господарство «Агрономічне» є важливою складовою системи освіти та науки в сільському господарстві. Господарство має на меті поєднання навчальних та дослідницьких функцій з практичною діяльністю в галузі сільського господарства. Основа господарства – навчання студентів, проведення наукових досліджень та демонстрація передових методів та технологій в сільському господарстві. Машино-тракторний парк складається з різноманітної сільськогосподарської техніки, мотика ротаційна складна «Єтер», культиватор АК вісім цілих п'ять десятих, дискова борона «Гіблі», плуг Пі Ен Ті, сівалка причіпна «Темо», сільськогосподарський трактор Case I A Puma двісті десять та Case I A Puma двісті двадцять п'ять, комбайн зернозбиральний роторний кейс, жниварка зернова, жниварка для збирання соняшника, борона шлейфова З П Г п'ятнадцять, транспортувальний візок для жатки «Демус», сівалка пневматична пропашна Плантер Д вісім, сівалка С З, розкидач добрив тисяча кілограмів, агрегат комбінований навісний А К П Н. Сьогодні метою освітньої програми є формування у здобувачів вищої освіти комплексу компетентностей, що забезпечують їхню здатність ефективно застосовувати отримані знання, уміння та навички у галузевому машинобудуванні. Освітня програма спрямована на розвиток аналітичного мислення, інженерної креативності, здатності до вирішення комплексних виробничих завдань, використання сучасних технологій та інноваційних підходів.
Особлива увага приділяється формуванню професійних, технічних і управлінських компетентностей, що відповідають сучасним вимогам ринку праці та сприяють підготовці фахівців, здатних до безперервного професійного розвитку та адаптації в умовах динамічного науково-технічного прогресу. Обов'язкові та вибіркові компоненти освітньо-професійної програми «Галузеве машинобудування» відповідають її змісту, предметній області та меті та спрямовані на досягнення здобувачами вищої освіти програмних результатів навчання. Основні освітні компоненти – інформаційні технології, нарисна геометрія, технологія виробництва та переробки продукції рослинництва, технологія виробництва та переробки продукції тваринництва, вища математика, фізика, іноземна мова, українська мова та етнокультурологія, філософія, загальні правові засади та академічна доброчесність, історія України, охорона праці та безпека життєдіяльності, інженерна і комп'ютерна графіка, навчальна практика, теоретична механіка, взаємозамінність, стандартизація та технічні вимірювання, деталі машин та основи конструювання, теорія механізмів і машин, опір матеріалів, навчальна практика, матеріалознавство і Т К М, теорія різання, металообробне обладнання та інструмент, гідравліка, гідропневмоприводи, основи САПР, технологічні та організаційні основи сільськогосподарського машинобудування, міждисциплінарний курсовий проєкт, виробнича практика, аналіз технологічних систем, конструкція і розрахунок сільськогосподарських машин, механізація навантажувально-розвантажувальних, транспортних і складських робіт, аграрна політика та земельні відносини, енергоефективність та альтернативні джерела енергії, моделювання машин і агрегатів, підготовка і захист кваліфікаційної роботи. Бібліотечний фонд оцифрований, використовується як в натуральному, так і електронному вигляді. Наявна уся необхідна соціально-побутова інфраструктура, їдальня, буфети, спортивні та тренажерні зали, кількість місць в гуртожитках відповідає вимогам. На території університету є сертифіковані укриття, які забезпечують надійний захист для студентів, викладачів та персоналу в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Вони відповідають усім вимогам чинного законодавства щодо безпеки та мають відповідні сертифікати, що підтверджують їхню готовність до експлуатації.